Нині на Полтавщині діє більше 10 соціальних програм. Головна з них – призначення субсидій. Станом на початок лютого цього року в області державну допомогу отримують 370 тисяч сімей або 63% родин.
Це і допомоги малозабезпеченим сім'ям, і одиноким матерям, і при народженні дитини. Тобто всі державні соціальні програми на сьогоднішній день в області виконуються своєчасно і в повному об'ємі.
На реалізацію програм соціального захисту учасників АТО, членів сімей загиблих спрямували близько 19 мільйонів гривень.
Керівництва об'єднаних територіальних громад. Тоді ну, а зараз переходимо до нашого порядку денного. Сьогодні говорити не про те, що нами вдалося зробити, буде легше, ніж минулий рік.
За рахунок державної субвенції придбали житло двом інвалідам першої групи з числа учасників АТО, які втратили нижні кінцівки.
Завдання тільки збільшуються. Порядок денний у нас винесено декілька питань.
В кожному районі діють і місцеві програми.
Перше — про підсумки.
На соціальний захист було виділено з місцевого бюджету, з нашого районного бюджету, з ОТГ кошти на інвалідів, на пенсіонерів, на придбання технічних засобів реабілітації. Для інвалідів ми брали путівочки в санаторії, також одноразові допомоги виділяли, матеріальну допомогу. Ну, я думаю, краще спрацював.
Що стосується погашення заборгованості із заробітної плати, то станом на 1 січня цього року загальна заборгованість становила 27 мільйонів гривень. З початку року ця сума зменшилася на 4 мільйони за рахунок економічно активних підприємств.
Найвищу суму заборгованості наша область мала станом на квітень місяць минулого року. Вона складала 42 мільйона коштів. На січень місяць ми вже вийшли з показником 27 мільйонів. Це 10 мільйонів по 17 економічно активним підприємствам і, відповідно, 17 мільйонів теж по 17 підприємствам-банкрутам. На засіданні колегії ми ставимо завдання особливу увагу звернути на економічно активні підприємства, тому що це реально робочі місця, це недопущення скорочення і забезпечення сталої виплати заробітної плати.
Чи всі отримувачі субсидій задоволені рівнем допомоги?
Проведено декілька семінарів. Теж по дуже актуальним питанням.
Чому не всі підприємства вчасно розраховуються зі своїми працівниками?
Шановний Олег Євгенович, шановні освоїть область соціальні програми на забезпечення співпраці з вновь створеними об'єднаним завданням поряд з виконанням державних і місцевих програм місячні грошові державні допомоги.
Ми будемо досліджувати і розповідатимемо вам про це в наступних випусках новин та в програмі «Соціальний захист». Костянтин Ахновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.